Дитячі садки, школи та лікарні у першу чергу нинішнього тижня починають отримувати тепло.
20 жовтня ми отримали спільний лист погодження від Міністерства паливно-енергетики, Міністерства житлово-комунального господарства, відповідно до якого ми можемо розпочинати опалювальний сезон в Полтавській області.
Котельня по вулиці Леніна, 112 обігріває 25 житлових будинків. Минулоріч її реконструювали та замінили обладнання на більш сучасне вітчизняного виробництва. Це дає змогу, кажуть комунальники, економити енергоносії. А ще кошти, бо працює вона повністю автоматично.
Застосування отаких от невеличких котелень дає можливість слідкувати за суточним перепадом температури і більш ефективно використовувати енергоносії, газ, який є дефіцитом. Ми вже зекономили приблизно 20 мільйонів кубов, враховуючи газу. Ми не знаємо, яка буде зима.
Котельню на Леваді у середу зранку інспектує сам губернатор. Про її зразковість розповідають керівники комунальних установ.
Ця частина міста Полтави підключена до газу місцевого виробництва, тому, ну, якщо і буде десь те саме, то ця в останню чергу буде відключатися, тому що на цю частину міста подається газ з родовищ Полтавської області.
Саме з цієї котельні губернатор Полтавщини Віктор Бугайчук офіційно запускає опалювальний сезон.
Тут повна автоматика, я повертаю ключ завдання, відбувається вентиляція і комп'ютерна система сама виводить котел на режим, ми зараз це можемо побачити.
Спочатку відбувається продувка котла, далі розпалюється пальник.
Через 15 хвилин вийде на режим заданий пальник і котел. А для того, щоб прогріти систему споживачів, ну, потрібно декілька годин. Можливо, там будинки, які знаходяться поряд, через півгодини отримують тепло, ті, які більш віддалені, через декілька годин.
За 2-3 дні комунальники та чиновники обіцяють повністю вивести на режим систему теплозабезпечення в усій Полтавській області.